Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати, що ви отримаєте, коли купите самого дешевого китайського, ну, китпромівського лайна. Що ви отримуєте? Ви отримуєте нову техніку, але вона трішки поробила і все. І потім починаються якісь там каруселі з нею. Це, ну, це просто срака. Вона не запустилася. Тобто вона примусово запускається. Я поставив, ну, перевірив, хлюпнув паливо, дьорнув, все працює ідеально, красиво, але після газульки на максимум там секунд 5-10 вона глохне. Потім опять дьорг-дьорг, ну там з 20-го разу вона знову запускається. Ну не з 20-го, це я так вже сказав. З 6-го, з 7-го вона запускається, але її переливає. Потім добре, все працює ідеально. Все нове, нове все. Нарізав різьбу під знімач, щоб зняти маховик. Тут все сухо, це вже після моїх тестів. Я хочу вам показати, що воно відбувається. Промазав <clears throat> імпульсний, сухо, нічого не травить. Насос не може підняти тиску зовсім ніякого. Тобто так от ми дуємо. А результату ніякого нуль. Так, це китайський насос, мій віджали. Кажу зразу, що мій віджали. І от пропшикав все, щоб ви теж побачили. Зараз пшакнемо. Незручно трішки. Сальник сухий. Ну, я гадаю, було видно. Сальник сухий. Але, от бачите, яке лайно. Це просто... І на даний час немає. Ну, бачите, як вони облизуються прекрасно. Немає світла, щоб жахнути компресором. Так можна робити, якщо насос не пхає. Жахнути компресором. Ці гвинтики під заміну. І лише компресором можна знайти причину оцю. Та йо-моє, блядь. Тут стоять пластмасові гвинти.
І нюанс в чому? Нюанс в тому, що кричать терміново, терміново потрібно. Я кажу, накиньте там, ну, 100 гривень там на паливо для генератора. Ой-ой-ой, нема, нема, ти що? Говорю, ну ждіть тиждень. О, довго, довго, ти що? А мені коли його робить? От скажіть, будь ласка, коли мені його робить? Зараз вкину новенький сальник, подивимося, що з цього вийде. Чому він травить? Фіг його зна. Тут все, ну, майже, ну, кромка трішки якби стерта. Трішки. Ну. Зараз перевіримо, знайдемо ущільнювачі, десь тут валялися. О, знайшов. Щас зашилимо. І перевіримо. Але чомусь я вважаю, що це не єдина проблема. Тобто буде травити з усього, що тільки можна. О, десь іще пішло. Чуєте, так, на камеру? Звідки? От, ну, це просто дно. От, ну, те, що ви кажете, от я от можу в інтернеті купити за 1500 собі там пилку, вона буде там працювати. Так хрін вона буде вам працювати. От я, ну, це просто біси. І ще часто запитують, чому я міняю сальники. Тому що їх потрібно міняти. Десь травить іще. Тобто вже хоч трішечки качає, але травить десь жорстко. Тобто потрібно ждати світла, щоб жахнути туди компресором. І знати, ну, цей тримає. Що тоді не тримає?
Ну, я не знаю, тут, мабуть, усі резинки потрібно міняти. Так що, ото такі, як то кажуть, діли. Якщо забажаєте собі пилочку, отаку от гарну, купуйте, але потім, ну, все-все-все, усі РТІ підуть під заміну. І, скоріш за все, через час це циліндропоршнева група, тому що її зжере, так як буде тягти повітря. Карбюратори тут занадто слабкі, картер одноразовий, бачок занадто тоненький, верхній пластик, ну як какашка вона ото, як бумажка. Бумажка, як туалетний папір, як то кажуть. Так що, ото такі діла. Далі на камеру продовжувати не буду, тому що я її хочу розвалити кувалдометром. Ну, але потрібно буде її зробити. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Дивіться, де ще трави. От, де гвинт кріпе захист. От. Один <clears throat> із підсвічки. Це я вже другу вкрутив свою. Тобто, ну, вона з народження вже, як то кажуть, бракована. З самого народження. Із самого, як то кажуть, оцього складання. Ну, в перший раз у мене отут травило. А, от воно і травить. По свічці. Там, де шайба. Ну, а там уже вирішуйте, брати вам цю техніку чи ні. Навіть в лісгоспі такого дна немає.
На холостих у неї виходить 2800, 300. Це єдине, до чого, ну, чого я зміг добитися. На максимальних там 11, 11200 і плюс шина та ланцюг, от тут вам буде ваші 9000. Це, ну, все, що зміг, як то кажуть, з неї вижати. Якщо закрутити жиклер чи кашку, то вона вам видасть і 15. Ну, можна накрутити і на 16 тисяч, ну, але я не знаю, де потрібно стояти або як зажимати ручку газульку, щоб, ну, мало ли, що трапиться, якщо її розірве. Так що, ну, такі ото справи. Це, ну, як то кажуть, на завершення дискусії. Ремонт закінчений. Карбюратор не захотів, що так, що так. Став не захотів. На новому карбюраторі вона запустилась, попрацювала секунд 10-15 і зависла, заглохла. Далі вона не запускається. Вкрутив нову свічку, все працює ідеально. Тобто тут, ну, це, як то кажуть, перша і основна причина. Те, що вже ви купите після покупки техніки або карбюратор, або циліндропоршневу, або колінчастий. Це, грубо кажучи, три основних, ну, деталюшки. Так, тут на цей вже карбюратор пішов. Тобто наступним кроком буде колінчастий вал або циліндропоршнева. Ну, подивимось, що наскільки хватить. Звісно ж, ну, як то кажуть, оці гвинтики я поміняв і проклеїв, не травить нічого, але зі сторони щеплення я поміняв такий сальник, хоч він візуально ціленький був, він не травив, але, ну, я ж не кнур, щоб потім через, як то кажуть, бак 2 знову його не міняти. А так, ну, хоч, ну, на них немає якісних ущільнювачів, навіть якщо ви купите їх там, я не знаю, за скільки коштів приблизно, от вони все рівно вийдуть з ладу, тому що, ну, якість бензину, якість масла, тим паче ви не знаєте, що туди лє клієнт. Та й ви самі, як то кажуть, не знаєте, що ви купуєте на заправках, навіть якщо там супер-пупер продвинута АЗС. Все рівно там може бути, як то кажуть, гівно, гівняшка. Ну і тут весь стіл, як то кажуть, в гівняшки. Так що зараз буду Закруглятися і робити наступну. Ну і в бонус покажу вам цю ж саму бензопилочку, але через сутки, як то кажуть, використання. Ну, на наступний день вона приїхала знову. Зараз я швидесенько, пришвидесенько розбираю. Ні, отак от роблю. Зараз покажу дату. Дата там і є, там вона. Ось вона. 10. Видно, не видно. Вон є 10, 12, 22. Зараз швидко розберу і покажу, що вона, ну, чомусь знову якось, ну, згоріла. Розбираю. От так от вона виглядає тепер. 10, 12. Візара вона. От. Так що, ну, в принципі, я гадаю, <clears throat> нема різниці, що їм ставити. Знову ж таки. Ну, на день. На день. Так що зараз це все діло знову перепакую. Ну, запускати на камеру вже нема сенсу. Ну, навіщо? Перепакую і знову віддам. Віддам, хай репають. А ця ж, от, ну, ця була отак от. Від 02 11. 02 11 і 10 12. Зараз 11 12. Зараз 12 12. Так. В общем, на один день, ну, я віддав її, і на наступний день вона ж вже приїхала. Тобто сьогодні. Так що зараз цим всім ділом займуся, перемию, перепакую, ну і все буде добре. І звісно, що це ж усе. Ця ось грязюка знову чомусь її тягне з цього довбаного повітряного фільтра. На цьому можна завершати нашу бесіду. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам!